Мовленнєва ритмогра. Плесни в долоні. Слово можна поділити на склади. Скільки в ньому голосних звуків, стільки і складів. Голосні звуки позначені червоним кольором. Спочатку потренуймося. Слухай уважно та плескай в долоні. Мак. Гриб. Зуб. Мо. Ре. Ва. За. Го. Ра. Ма. Ли. На. Ко. Ро. На. Ко. Ро. Ва. Тепер спробуємо плескати самостійно. Мак. Ваза. Мак. Мак. Малина. Мак. Гора. Корона. Гора.